Як і минулого року, з 15 лютого на водних об'єктах Житомирщини триватиме заборона на вилов щуки, яка діятиме до 31 березня.
Заборона пов'язана з фізіологічними особливостями цього виду риб, оскільки її переднерестова активність починається при температурі води від 3 до 5 градусів.
Тож, якщо на гачок рибалки впіймалася щука, він повинен її відпустити, а інакше буде покараний.
За порушення цієї заборони передбачена від адміністративної до кримінальної відповідальності. Рибалка буде зобов'язаний компенсувати таксовану вартість риби. Це 3468 гривень.
Розповідають фахівці і про порушників. З початком нового року виявлено 44 рибалки, що використовували перевищену кількість гачків, 6 торговців, які незаконно продавали рибу, та 5 випадків користування заборонених знарядь лову.
За останню неділю нами було виявлено два порушення правил рибальства за частиною 4 статті 85. Це громадяни ловили рибу забороненим знаряддям лову павуком в Житомирському районі. Також було виявлено одне порушення правил рибальства, порушення придбання та збуту незаконно придбаної риби.
Нещодавно, 2 лютого, на річці Уж біля селища Барди було виявлено одне з найбільш резонансних порушень.
Громадянин за допомогою трьох ліскових сіток близько 125 метрів виловив 25 кг риби карася сріблястого. На нього був складений протокол за частиною 4 статті 85, нараховані збитки за таксами рибоохоронного патруля близько 316 тисяч. Матеріали були вже підготовлені та відправлені до правоохоронних органів, направлені для того, щоб притягнути громадянина до статті 249 Кримінального кодексу України.
А щоб застерегти себе від непередбачуваних наслідків, працівники рибоохоронного патруля нагадують правила любительського і спортивного рибальства.
Дозволено рибачити на 7 гачків не більше, навіть зараз, якщо зійде крига, вилов з човна дозволяється. Також забороняється вилов риби за допомогою сіткоснастевих матеріалів, колючих знарядь лову, методом багріння, вибухових, отруйних речовин та електроструму.
Також варто пам'ятати про заборону вилову риби на зимувальних ямах, яка триватиме до початку нерестової заборони. Вікторія Колтунович, Ігор Литвак, телеканал СК1.